the chase is better than the catch transforming the two Інтерв'ю нашого злочинця-рецевіста Євгенія Карчинського. Вот он я. Несколько слов вашій собачій жизни. Хорошо. Що, ви, що ви очікуєте від стрибочка, Євгеній? Кажи, як назвати? Ну, мене звати Іван. Від першого стрибка я думаю, щоб тільки не вкакатися. А там буде все, я думаю, нормально. Наргоки. Впізитись це так? От тут не ну, да? так? Тут в мене Ну вкакатись. Кажіть. Мене Богдан по звати. Якихось нових вражень, почуттів, адреналінчиком. Кому ти будеш присвячувати цей стрибок? Поханій дружині. Я зрозумів, Кохана дружина зараз каже пару слів. Вона так застроенщила. Володя, звати, очікую від стрибка, щоб не було вітру. Ну і, звичайно, покакати. Хочеться. <рігла> <рігла> мене звати Оксана, хочу побачити багато адреналіну і нові почтя. Ну, Більше, ніж там місця є в ножних обхватах, не буде. Я звати не знаю, ти Ми не встаремось. Не знаю. My name is Вова. Присвячую Ксуші свій прирост. Де Ксюша? Просто так, поки. Мене звати Мар'ячко, я очікую відступка. А певна віна, будь-хороше, нас не Я думаю, все буде нормально. Ти здиваєшся. Так? Ну? Ну і я. Же би стрибнув за хоч часу два дня. Буде <риклад> все буде нормально. Помахайте мені всі ручкою.

But they drew a 31. prince say he's trying. Keep it real. Я тривалася, бонус хвилину просто на місці. Треба до місця. більше їсти, кажи. М'яка посадка, парашюта прямо в центрі бази. Сензурними словами не можна описати. Не виходить. Ваші. Дуже класно, дуже м'яка посадка. Супер, ще супер. не вкакався. Командир і подчинення. Враження від стрибочка? Все, все удачно. Я не вас спрашиваю. <ривавши>, спрашую. Вони вивчалися на базу. Ну, как, два, у, два українських. Хохлика розвідника після виконання стрибочка. Як ваші враження? Та нема слів. ще шеф. Очі слюді. Дійсно, перші суперові це ті три секунди, коли летиш. А от ти не встигаєш усвідомити цей час, коли те саме... Очі закривав? Крути. Ні, очі не закривав. Бачив, як вод розкрутило мене. І... Ще що те саме, що коли приземлення, удар по ногам такий потужний. Будете стрибати? Ну звісно, що будемо стрибати. Почка. Супер, Хочу ще! Сподобалось? Клас. А ще політаєш? Так, ще хочу, сто процентів. Все, вітаю з виконання.